У зв'язку із загрозою поширення небезпечної хвороби ящуру в Мукачівській районній раді була проведена екстрена нарада, участь в якій взяли представники Держпродспоживслужби та ветеринари. Ящур – це вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин, зокрема велику рогату худобу, свиней, овець і кіз.
Мета нашої зустрічі сьогодні: ми всі маємо загрозу ящера, АЧС. І сьогодні на теренах нашої області за вчорашнього дня працює робоча група з центрального апарату ДПСС нашої служби. Їхня мета – плідно попрацювати з нами, напрацювати алгоритм дій в разі виникнення підозри і не допустити поширення ящеру та інших хвороб на території України.
Хоча хвороба не є небезпечною для людей, для тваринництва вона має серйозні економічні наслідки через швидке поширення і відсутність ефективного лікування. Основний захист від ящуру – це вакцинація. Однак в Україні наразі не виробляють вакцину цього зразка. У зв'язку з цим планується перейняти досвід Німеччини для забезпечення належного рівня захисту. Для цього потрібно близько 100 тисяч доз вакцини.
На початку 2025 року перший випадок вірусу ящура був зафіксований у Німеччині. У відповідь на це Держпродспоживслужба ввела негайні заходи. Перше, що було зроблено, це заборона ввезення сприятливих тварин до вірусу ящура, живих тварин, а також продукти їх тваринного походження і репродуктивного матеріалу. Починаючи лютий, березень, перші випадки були вже зафіксовані в Угорщині. Оскільки вже Угорщина межує з нашою країною, відповідно з нашим Закарпатським регіоном, у відповідь вже на діючі ці заборони ввезення як живих тварин, так і продуктів від тваринного походження, репродуктивного матеріалу було більш негайно введені і Держпродспоживслужбою заходи на всіх рівнях.
Наразі випадки захворювання в області не зафіксовано, але спалахи ящуру зафіксовано в сусідніх країнах – Угорщині та Словаччині, що значно підвищує ризик для прикордонного Закарпаття. Окрім вакцинації, в області планують провести інформаційні кампанії для фермерів та власників тварин, а також посилити біоконтроль на пунктах пропуску.
Надзвичайно небезпечна інфекція, надзвичайно контагіозна, вірус надзвичайно стійкий. Якщо ми беремо класичні віруси, наприклад, парвовіруси, вони самі стійкі, вони можуть зберігатись в ґрунті, наприклад, декілька років підряд. То пікорнавірус, до яких належить вірус ящура, ну, він дещо нижче по стійкості стоїть від парвовіруса, але він доволі стійкий.
Ветеринари закликають до пильності і наголошують на важливості своєчасного повідомлення про підозрілі випадки, адже наслідки бездіяльності можуть бути катастрофічними.